Магатма Ганді – індійський державний і політичний діяч, національний герой. Один із керівників та ідеологів національно-визвольних рухів Індії. Сформулював філософію ненасильства, що вплинула на національні та міжнародні рухи прихильників мирних змін. Людина – це продукт своїх власних думок. Про що вона думає, тим вона і стає. Свобода нічого не коштує, якщо вона не включає в себе свободу помилятися. Істинна краса полягає все-таки у чистоті серця. Найкращий спосіб знайти себе – це розчинитися в служінні іншим. Моє переконання таке, що ніяка людина не втрачає свободу інакше, як через свою власну слабкість. Бог є любов. Це єдина істина, яку я цілком визнаю. Любов рівна Богові. Що б ти не зробив в житті, це буде замало. Але дуже важливо, щоб ти це зробив. Слабкий ніколи не прощає. Прощати – властивість сильного. Спочатку вони тебе не помічають, потім сміються над тобою, потім борються з тобою, а потім ти перемагаєш. Я розраховую тільки на хороше в людях. Я сам не без гріха, і тому не вважаю, що маю право звертати увагу на помилки інших. Долайте ненависть любов'ю, неправду правдою, насильство терпінням. Це не дуже мудро бути упевненим у власній мудрості. Необхідно пам'ятати про те, що найсильніший може проявити слабкість, а мудрий може припуститися помилки.
Принцип око за око зробить весь світ сліпим. Цивілізація у справжньому значенні слова полягає не у множенні потреб, а у вільному та добре продуманому обмеженні своїх бажань. Знайди мету, ресурси знайдуться. Якщо ти хочеш зміну у майбутньому, стань цією зміною у сьогоденні. Ні, сказане з глибоким переконанням, краще, ніж так, сказане тільки для того, щоб порадувати або, іще гірше, щоб уникнути проблем. Грам власного досвіду коштує дорожче за тонну чужих настанов. У Бога немає релігії. Сила у відсутності страху, а не у кількості м'язів на нашому тілі. Цінність ідеалу в тому, що він віддаляється в міру того, як ми наближаємося до нього. Коли б у мене не було почуття гумору, я б давно наклав на себе руки. Я не терплю стін та загородок. Небо, що охоплює поглядом усю землю, вітер, що не зустрічає перешкод, океан, що омиває всі береги. Ось ідеал. Це завжди було незрозумілим для мене, як люди можуть поважати себе, принижуючи таких самих, як вони. Я індуїст, я мусульманин, я іудей, я християнин, я буддист. Маленьке тіло, обумовлене духом і натхненне незгасимою вірою у свою місію, може змінювати хід історії.
Як тільки повіриш у те, що досяг ідеалу, подальший розвиток зупиняється і починається рух назад. Про велич нації та її моральний прогрес можна судити із того, як вона поводиться з тваринами. Якщо ми хочемо досягти справжнього миру в усьому світі, то треба починати з дітей. Світ достатньо великий, щоб задовольнити потреби будь-якої людини, але занадто малий, щоб задовольнити людську жадібність. Якщо бажаєш, щоб світ змінився, сам стань цією зміною. Те, що можливе для одного, можливе для всіх.